Всім привіт! Мене звуть Іван і з вами знову компанія Profinstrument. Секунду, не перемикай. Зараз буде дуже важлива інформація. Якщо ти маляр, який шукає собі надійного помічника, який буде наносити фарби на розчинниковій основі, на водній основі, лаки, ґрунти, фасадні фарби, також прорезинові фарби, даний апарат саме для тебе. У цьому відео ми розглянемо безповітряний фарбувальний апарат Pro-450 та все, що про нього потрібно знати, а саме характеристики, комплектацію, з якими матеріалами може працювати, та проведемо перший запуск на воді. Характеристики. Потужність двигуна 2,1 кВт, продуктивність 2,2 літра за хвилину, максимально допустиме сопло 0,21 тисячних дюйма, максимальний розмір шлангу, з яким може працювати, 30 метрів. Дуже круті характеристики для бюджетного апарату, який зможе виконувати роботи у фарбуванні квартир, офісів, пентхаусів, тобто для малярів, які ще не мають дуже великих об'ємів фарбування. Даний апарат саме для вас. Всі апарати Profinstrument постачаються повністю комплектними та готовими до роботи. В комплект до даного апарату входить шланг довжиною 15 метрів, вудочка-подовжувач 50 см, мастило для змащення насосної частини, пістолет з соплотримачем та соплом 517, два ключика, інструкція та гарантійний талон. Ну що ж, а зараз проведемо перший запуск. Перед роботою обов'язково, наголошую, потрібно змастити насосну частину, капнувши 2-3 каплі масла. Також після кожних півгодини роботи необхідно також добре змащувати насосну частину. Ще 2-3 каплі і після роботи, після того як ви його вже промили, також 2-3 капельки і залишаємо на зберігання. Переключаємо дренажний клапан в режим промивки, це у нас буде вверх, і вмикаємо апарат. Додаємо трішки тиску, для того, щоб апарат вигнав з себе повітря і закачав уже матеріал. Після того, як ми побачимо по прозорій трубці, що повітря вже в системі немає, тобто апарат добре розвоздушений, скручуємо тиск на 0 і перемикаємо на шланг високого тиску. Додаємо так само тиск. Після того, як апарат накачає, у нас тиск буде відображатись на манометрі. Зараз у нас в районі 120 бар.
І після того, як ми попрацювали, скручуємо тиск на 0. І нам необхідно стравити залишковий тиск з пістолета. Після цього перемикаємо дренажний кран на обратку і приступаємо до промивки. Промиваємо апарат у зворотньому порядку. Надіюсь, дане відео було для вас корисним. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей!